Привіт, це страшно подкастошна.
Я маю також сказати привіт, це страшно подкастошна.
Привіт, це страшно подкастошна.
Всі мають сказати привіт, це страшно подкастошна. Спонсор цього випуску – це Unit, мережа журналістів і правозахисників, які висвітлюють ЛГБТ плюс теми.
Коли почались ці новини, що потрібно зробити собі тривожний чемоданчик, там були списки, ми навіть з вами обговорювали, що там в цих списках і що хто бере. Ну і в принципі я задоволена тим, що я поклала. Я навіть ліхтарик купила на магнитику, да, зараз висить в мене <laughs> на дверях. Все було ок, але, наприклад, їжа. Я намагалася купувати щось таке дуже поживне і те, що можна їсти без, наприклад, приготування. Навіть якщо немає електрики або газу, або ще щось. Боже, я купила ізюм, гарбузові сімечки. Я їх просто не люблю. Але я їх купила, більш того, по 2 пачки. І вони в мене лежать, тому що вони поживні. І я з ними їздила. Одна дорога в один бік, в другий бік, але вони дуже важкі, і я з ними їздила, тому що вони поживні. Я їх не люблю, <laughs> але вони мені допоможуть вижити. <laughs> Чому?
Так вони що, в тебе досі є?
Да. Я їх не люблю, вони в мене лежать. А чому я купила саме ці продукти, я не знаю. Ну, я ще купила гречку, це що добре. Але, наприклад, чому та саме такі снеки?
Про валізку і тривожний чемоданчик це цікаво, тому що я номер один, окрім документів, в мене завжди це техніка, бо, по-перше, вона дохуя коштує, а по-друге, ну буде техніка, буде робота, а робота – це добре. <laughs> Треба працювати в такий час, робота – це важливо. І так само я теж сиділа це в селищі, і клас, робота, тривог немає, ні прильотів немає, у мене є робота, так добре.
А у мене два кота. І коли починаються якісь звуки голосні, вибухи чи ще щось там 24-го, да, то вони ховаються. І в мене була першочергова це встигнути схопити цих котів і запихнути в переноски, тому що я розуміла, що якщо вони сховаються, я нікуди не поїду. І потрібно буде ламати цю кухню, бо вони ховаються за кухнею. А в стані афекту я зможу її поламати. <laughs> То у мене тепер це, я думаю, дуже відпрацьований рефлекс швидко хопати котів, поки вони не втекли. <laughs> Було дуже смішно 24-го, коли там о 5 чи о 5:30 я почула вибухи, але не було ще в новинах нічого. Я почала гуглити, мені нічого не висвітлює. Я не знаю чому, може я погано гуглила. Але ми списалися з моєю подругою. Ти як, ти як, ти щось бачила? Та наче пишуть, що війна, ага, все. І так вона сказала, так, набирай воду в ванну. Я набрала воду, і вона така, блін, це ж потрібно буде кудись їхати чи ховатися. У мене брудна голова.
І я така, і в мене брудна голова. Так що, ми помили ці голови в раковинах, тому що ванна зайнята водою, то ми помили в раковинах. Першочергово, головне не з брудною головою поїхали. <laughs> Такий бред взагалі. Я розумію, що це також ми розгубилися, не знали, що робити, наче валізки є, але що робити, просто сидіти. Ні, стрьомно, треба щось робити. Помиємо голову.
У мене навпаки було, я якраз за день, коли стався цей прильот в Київській області і в Києві, я якраз помила голову і вирівняла волосся. У мене була укладка для фотосесій. І потім я з такою зачіскою їхала в село. Але про душ це цікаво, тому що в мене ще, що в Києві, що в селі був такий страх, типу, що а що якщо буде прильот, чи тривога, чи ще щось, коли я буду митись? Коли я буду мити голову, або коли я буду в душі, цей факт, що я буду там гола, мокра, з мокрою головою, він якось ускладнить і так те, що буде прильот. Якщо я буду чиста і суха, то мені буде набагато краще в такій ситуації, чи ж то. Тому я милася там за 2 хвилини. Я думаю, ну все, я буду готова, якщо що.
Ну, ти, да, я думаю, ти не одна така. Я також, у мене були такі думки. Але я знаю, що, от, наприклад, у мене друзі, ми там переписувались, коли було дуже багато тривог. Це пара, вони живуть разом, і хтось один встигає помитися, а на другому тривога. <laughs> І що це, типу, квест, хто встигне.
До речі, про котів згадала, що в мене мама зараз з батьком в Києві, і мама працює в офісі, а тато вдома сидить, а в них 3 тварини. І мама каже, якщо я буду на роботі і буде тривога, і треба кудись бігти, кидай той рюкзак, бери 3 тварини і тікай. А потім каже, типу, блін, але ж твій тато такий, що він візьме 3 рюкзаки, а тварин <laughs> залишить вдома. Це її найбільший страх, що буде з тваринами, поки вона на роботі.
Це також мій найбільший страх, коли я виходжу з дому. Це одні з таких тривожних думок. Я не сильно думаю, що буде зі мною, якщо я там кудись вийду і потраплю не в той час, не в те місце. А от про котів, я думаю, дуже багато. Що я не знаю чому, може це...
Це інстинкт.
Да, інстинкт. <laughs> А я думаю, може це <laughs> гіперопека.
<laughs> Материнський.
<laughs>
Це жарт, материнського інстинкту не існує.
Хто знає, котячий інстинкт буває.
А, да, ну котячий, да.
Я хотіла сказати, що ти не переживаєш, що з тобою буде, ми переживаємо.
Я знаю. Я теж про себе не переживаю, а про вас переживаю. Як вам таке?
Ну, було цікаво, да, як ми боялись втратити комунікацію і переписувались, які треба скачувати додатки. Кожну секунду з'являлася інфа про якийсь новий додаток, що там тільки спичечних коробков на вірьовочці не було. Потім через 5 хвилин: ні, це ворожий application, не качайте, видаліть, цей скачайте.
І цей не качайте. А тепер скачайте обидва і обидва видаліть. А тепер скачайте третій, але він не працює. <laughs> Боже, ми щось не так все уявлялось.
Да, ну це перші дні. Але я розумію нас, тому що у нас найцінніше було це зв'язок, тому що, щоб розуміти, яка допомога потрібна, або де людина, як справи зараз цієї людини, тому всі сиділи в смартфонах там чи в гаджетах, читали новини, тому і переписка дуже активна. У мене також хтось мені, одна подруга присилає, я пересилаю своїм подругам іншим, кажу, так, встановіть. Потім ця подруга пише, не встановлюйте. <laughs> І я пишу всім, не встановлюйте. <laughs> Це просто капець. Я також так багато закачала і так багато видалила цих додатків по зв'язку. Ніколи такого не було, як там за перший тиждень. І все одно ми де спілкуємося? В Телеграмі.
Да, от я хотіла сказати, мені подобається, що майже всі мої друзі, ми домовилися так, встановлюємо Сигнал із родичами також і переписуємося там. Найбезпечніший месенджер. А в результаті, да, всі зараз переписуються в Телеграмі, як і раніше, а Сигналом я користуюся лише для іноземців, яких, очевидно, немає Телеграму, або для занадто скритних друзів, але в мене таких майже немає.
Не знаю, що сказати. Мене що-то таке оверсинком поднакриває періодично.
Overthink — це нам знайомо, да. Це, до речі, про всі стендапи українські. Вони дійсно майже всі зараз однакові, і майже всі починаються з того, що я там не знала, що буде війна, я не збирала тривожну валізку, я навіть не згадувалася. І я така майстер з overthinking а, і та в мене ця валіза вже рік стоїть. <laughs> Там просто її склад періодично змінювався. Мене нічим майже не було здивовано. Ні, ну, звісно, я не думала, що буде такий піздець, але валізка в мене була вже дуже-дуже давно.
Да, ти, до речі, була для мене першою людиною, яку я спитала про валізку, і яка сказала, типа, да, в мене є валізка.
Та в мене просто родичі ще з 14-го року нагнітали, нагнітали, і от. До речі, вам казала, як я псувала репутацію українських біженців в Польщі.
О, ні, будь ласочка, розкажи.
Та я думаю, я розповідала просто не такими словами, що я була на активістська штука в горах, і в мене зламався там... Ну, не в мене зламався, він ще до мене був зламаний, просто саме на мені зламався перемикач у душі. Там, типу, лилася гаряча вода, і яку не можна було ні зупинити, ні зробити її холодною, нічого. І я така думаю, ну все, приїхала, понимаєш. За безкоштовно посиділа і ще й зламала душ. Повертаюсь назад.
Це інші біженці. І інші біженці з України зламала. Ти просто доламала.
Просто підтвердила свою репутацію як Overthinking людини.
А я навчилася прочищати сток у ванні, бо нам в якийсь момент дали пожити в квартирі люди, які поїхали в відпустку, і я цих людей взагалі не бачила, і це був дуже якийсь такий милий жест. Все, що з нами відбувається, були милі жести, починаючи з того, як нас люди з квір-спільноти вивозили і селили, і годували, і підтримували, і не тільки і товариші, і всі, хто нам зустрічались в неформальних комунікаціях, а не в державних. Ми коли виїжджали з цієї квартири, там почала повільніше вода стікати. Мене це так злякало, що я подумала, боже, вони подумають, що ви дуже погано користувались ванною. Знайшла отвертку, викрутила цей сифончик, чи як він називається, весь його прочистила, там було багато всього. Але я потім подумала, боже, я можу не все, але багато.
А я тут освоїла, як працює посудомийка. Ну, це, звісно, не сифон і не оце все, але
Ні, це теж важно, ти що. Я посудомийку довго не розуміла. Мені, знають, якісь тиктоки траплялись, як люди, які тільки приїхали, споласкивають посуду перед тем, как поставить в посудомойку. Ха-ха, а надо просто ставить. Но я ще не довіряла машині.
Капець, у мене немає посудомийки, у моїх батьків є посудомийка. І у нас це, якщо не змила залишки водою перед тим, як цю тарілку поставити, то лох. Ну, це дуже важлива процедура, в смислі.
Ну, у вас брутальна родина. <laughs> Я уявляю, якось що за лох поставив посуду.
У нас, да, дуже брутально. Мама підходить, так, хто у нас лох в сім'ї? Ні, ну це правда, що у нас було дуже сурово щодо цієї штуки. То для мене був шок-контент, що не потрібно робити це перед посудомийкою.
я все одно роблю, бо тому що я не можу просто так поставити.
Ви будете про dating application говорити?
Розкажи, які ще складні часи в Тіндері в Києві.
Блін, ну це дуже складне завдання. Ну, скажімо так, Тіндер ніколи для мене не був найкращим додатком, але зараз ще гірше. Що я бачу, що ті, хто зараз там залишився вдома, але їх друзі повиїжджали, то тепер дуже багато профайлів в Тіндері саме шукаю друзів, або я хочу хоч з кимось ходити на каву, або я хочу хоч з кимось там піти погуляти. І я, як людина, яка раніше фиркала, типу, oh my God, Тіндер не для цього, <laughs> то зараз я лайкаю цих людей, я можу піти на каву просто так, погуляти. І що я бачу, що в мене дуже понизились мої очікування. Ну, я все одно фиркаю, якщо хтось в профілі напише, типу, наприклад, у них точно в налаштуваннях є, щоб їм показували і в дівчат, і хлопців, але їх лайкають там, наприклад, дівчата беруть на себе ініціативи, кудись запрошують, можливо, на якийсь дейтинг, і вони потім капслоком пишуть «Я гетеро!»
Not gay!
На таких я Да, not gay, лише кава. Просто. То на таких я фиркую далі. Але ті, хто пише, що мені дуже сумно, що мої друзі поїхали, і я хочу з кимось поспілкуватися, то я розумію і також лайкаю, тому що я вже вам шуткувала цю штуку, але я почала дуже активно гуляти з батьками. І хоча в мене батьки круті, все одно мені хотілося б спілкуватися з однолітками або навіть не однолітками, але не батьками, скажімо <laughs> так. Да. А що ще про Тіндер? Знайшла одну жінку з моєї школи, я вам також розказувала. Да, ми в різні роки закінчили школу, але у нас є одна спільна тема. Я чекаю, коли вона мене лайкне, у нас буде меч. І я зможу першою написати, що в нас з тобою вже доля, ми з однієї школи.
Блін, ну це каламбур вийшов, типу, що у вас з нею спільна тема, типу, у вас з нею спільна тема, і у вас з нею спільна школа.
Блін, точно. А ще вона майже однокласниця.
І майже сусідка, в принципі.
Да.
А я не занижала очікування свої і через це потрапила в тіньовий бан в Тіндері. Я називаю його тіньовий бан, можливо, це просто мене ніхто не лайкав, але ну не може такого бути, що ти так довго сидиш і лайкаєш когось, а тебе взагалі ніхто. І це було дуже довго, і, коротше, я вирішила, що це тіньовий бан. Почитала, як туди люди потрапляють, і там перелік образи іншої людини, використання цензурних слів, або якщо ти розсилаєш комусь порнографію, це все точно не мої випадки. Але там реально в переліку там було, що якщо ти не дуже часто лайкаєш людей. І що таке не дуже часто, як це зрозуміти, наскільки частіше тобі треба? Тому що оверсвайпінг – це теж ти можеш потрапити в тіньовий бан за те, що лайкаєш всіх. Ти недостатньо вибираєш. А якщо ти вибираєш занадто сильно, то ти теж попадаєш в тіньовий бан. Ну, мені довелося, щоб якось з цього вийти, все-таки понизити свої очікування, і це реально спрацювало, просто лайкати трошки більше профілів, ніж раніше. Але, блін, тут в Польщі, звісно, такі профілі. Це релігійна країна, і тут майже кожен місяць якесь релігійне свято, у всіх поляків вихідний, і в Тіндері дуже часто видно цю релігійність. Ну, я не настільки понизила свої очікування, щоб лайкати сильно релігійних людей. Якщо тут не хрести, то тут всі ходять в гори. Це взагалі не профіль, якщо в тебе немає гор. Але, до речі, через те, що це дуже туристичне місце, тут дуже багато, в принципі, в місті не поляків, і в Тіндері дуже багато не поляків. І коли я приїхала, я бачила дуже багато людей в Тіндері, в яких в біо було написано «Я тут, я в цьому місті, щоб допомагати українцям». Емодзі прапорці України, посередечки синьо-жовті. Ті, хто писали, що я тут, щоб допомагати українцям, було дуже багато. І це дуже часто могла бути єдина інфа, яка в них взагалі написана. Я тут декілька описів собі зберегла, які мені дуже сподобалися. Я вам їх можу прочитати. Тут, до речі, от майже реально у всіх, тому що в Києві раз на 5 на 10 людей я бачила, а тут у всіх вказано знак зодіаку.
І майже у всіх вказаний тип за якимось дуже популярним психологічним тестом, де 4 літери пишуться.
Щось я підозрюю, що в тебе немає гор і знаку зодіаку, і human design.
Блін, як ти здогадалась?
Давай тобі визначимо, хто ти.
О, пишіть ваші здогадки нам на пошту, хто ми по Human Design і по знаку зодіаку.
Супер!
Але мій улюблений профіль знаком зодіаку — це де було написано «Лев шукаю на Терези». І це все. Це вся інфа в біо. Просто, можливо, якби я була Терези, то... Ну, це, до речі, вам не треба вгадувати, що я Терези. Як, можливо, якби я була Терези, то мені б сподобався цей профіль, але так я просто заздрю. <laughs> Ще також, як вам такі хобі у людини? Пиво.
І мені подобається це хобі.
<laughs> Лайкнула би.
<laughs> Да.
Або я ще бачила таке хобі – кросівки.
Вау! Вау! Це б я не лайкнула.
Я теж люблю носити кросівки, але чи хобі це? Ще я бачила в біо таке: шукаю причини видалити цей застосунок. Можливо, це будеш ти.
Дуже багато очікувань.
Да, і відповідальності.
Да.
Якщо людина щось не видаляє, тому що якась незнайома людина не порадила це зробити. Але я ніколи не сиділа в додатку. У нас був досвід з одною моєю подругою. Ми створили аккаунт, щоб потусити в Мінську з людьми. Ми думали, що ми так знайдемо якісь приємні знайомства. Але я дуже не розуміла цей жанр анкета в Тіндері, тому я просто ініціювала, щоб це були якісь приколи на приколах, і нас ніхто ніколи не лайкнули. І анкета була дуже странна.
Так, я розсекречу, це була я. Подруга, це була я. Але, розумієш, це все досвід. Тому що я, наприклад, тоді також була не прошарена, і в мене Тіндера не було. Ми реально неправильно підійшли до цієї справи. Ми мало кого лайкали. У нас, здається, навіть не було опису, ні?
Якась шутка була.
Да, ми ті, кого б ми не лайкнули, можливо, самі.
Да.
Але я пам'ятаю, що ми хотіли тусити, але мені здається, ми нікому перші навіть не писали.
Нас ні з ким не мечило, нам нікому було писати.
Ну, я думаю, що якщо б нас замечило, ми б не написали. Такі, о, давайте тусити, а ні, додому.
Звісно, б написали. Ні, ми б написали.
Але я пам'ятаю, що там був профіль місцевої спортивної команди жіночої. І вони так запрошували на свої тренування.
Угу, звісно, тренування.
<laughs> Ні, ну я подумала, що як круто, я би пішла до них на тренування, але коли я зараз бачу в Тіндері, типу, я татуювальниця, вам зроблю тату, але можна і каву, але розумію, там взагалі не про каву, там про пошук клієнтів. Або, наприклад, я фотограф, я можу зробити тобі фотосесію. <laughs> Але було дуже смішний опис, але там було написано гетеро. Я не лайкала, там було написано, я працюю HR, тому якщо нас з тобою не співпаде очікування і ти не знайдеш свою дівчину, то я хоча б роботу тобі знайду.
Типу, щось таке.
<laughs>
Це було дуже смішно.
А я думала, що там буде, я працюю HR, тому якщо ти мені не сподобаєшся, ти навіть не дізнаєшся, бо я вмію розмовляти так, що люди нічого не зрозуміють.
<laughs>
Кінець побачення з HR, якщо ти HR не сподобалося, таке, на зв'язку, я дзвонитиму, я подзвоню, я буду дзвонити. Ти те, що нам треба, ти супер.
Класичний ігнор.
Мені, до речі, так смішать ці профілі в Тіндері ж можна вказувати гендер, сексуальність. Коли я бачу там небінарна людина, квір, лесбійка, бі, пан, я така, о, клас, клас, бла-бла. А коли там в профілі написано гетеро-чоловік, я така, блін, ну навіщо це писати? Кому це цікаво взагалі? <laughs> Знову випячують це. Мені це не треба.
У мене аналогічно. Реально, це аналогічно. Коли я бачу те, що мені хочеться бачити, я просто така, боже, нас все більше! Лайк, лайк, лайк. А потім просто там, навіть якщо написано, типу, шукаю подругу, але написано гетеро, я така, і навіщо це казати? Яка різниця, якщо ти шукаєш подругу, <laughs> що ти гетеро?
<laughs> Да. Not gay. Чи коли там пишуть ще в мене є хлопець, шукаю подругу.
Але один меч такий був дуже вдалий. Ми з однією дівчинкою, в неї було написано щось типу після школи чи після універу дуже складно заводити нові знайомства і знаходити друзів, так як мої старі там друзі роз'їхались, і зараз я офлайн не можу з ними бачитись, шукаю хтось, хто може офлайн зі мною піти попити пиво. В принципі, по вайбу вона мені сподобалась, я лайкнула, вона мене лайкнула. Через 5 хвилин ми вже спілкувалися про котів, про її дві кішки і про моїх двох котів. Ми переписались дуже довго, одразу перейшли в Інстаграм і домовились, що коли там вона буде в місті і я буду в місті, то ми підемо гуляти. І це було, чесно, порівнюючи з усіма моїми досвідами запрошування кудись піти, наприклад, на побачення навіть, це було найшвидше і найпродуктивніше і найреалістичніше спілкування, яке в мене було за весь досвід Тіндеру. А я думаю, яка причина тому? Коти. Ми знайшли спільну тему. Але дуже смішно, що раніше я би її не лайкнула.
А я, до речі, з такою душнілою тут замечилася, тому що це людина з Америки, яка вивчає, ну, щось типу соціології, гендерних студій, робить своє дослідження в Польщі. Я вже з опису там була впевнена, що це буде в лапках дуже цікаве спілкування, але все одно лайкнула, тому що, ну, мені було скучно. Ця людина досліджує ЛГБТ плюс рухи активістські в Східній Європі. Це вже цікавий point, коли людина настільки з заходу, з Америки вивчає рухи в Східній Європі, приїхавши сюди менше ніж на місяць. І там людина почала таке писати, що поділ на захід і схід, він дуже умовний, і в світі все набагато складніше, і що завдяки знанням, які ця людина отримає тут, вона зможе повернутися назад в Америку і протистояти реалістичним. Ну, коротше, це звучало дуже оптимістично, але було в такому тоні написано, що я така: о, господи. Ось це випадок з якогось телешоу.
Боже, я просто відчула цю ситуацію. У мене була дуже схожа ситуація. Я думаю, це було десь на початку зими. Я замечилась лесбійкою, так було написано в профайлі. І там було українською, здається, опис, тому, в принципі, я і почала з англійською, але потім виявилось, що ця людина не з України і не спілкується ні російською, ні українською, і ми одразу на англійській переписувались. Вона з Франції. Боже, це був капець. Я на першій же хвилині нашого спілкування пожалкувала, що я взагалі її лайкнула, тому що зазвичай, що ти робиш, чим займаєшся? Ну, я запитала, як так вийшло, що там в Україну приїхали, там, що подобається і так далі. Людина діджей, походу, це єдине, що тут подобається, бо потім пішло, та взагалі у вас тут таке, люди взагалі не політизовані, люди взагалі не усвідомлюють, що тут твориться. Ну, вона почала мене повчати в тому, що у нас дуже погана освіченість людей, що ось у нас там протести, а у вас тут таке твориться навіть в Києві, і люди нічого не роблять. Я просто охуїла, а це ще все англійською, тому мені було складно якось послати, бо я думаю, що якщо б це було на мові, якій я вільно володію, то б це було легше. Але що далі? Вона соціолог. Але так вийшло, що і я соціолог. І вона почала стріляти прізвищами соціологів. Бурдьє, я просто соціолог, і я просто вивчаю всі ці рухи. Взагалі я тут протестні рухи вивчаю, да, соціолог такий, та писав та то-та, а ти взагалі читала того-та. Боже, пиздець. Я навіть не знаю, як це описати, але коли я сказала, чи не соромно їй, що вона з Франції, вона ж почала казати, що ви нічого не робите з тим, що у вас багато правих. І я сказала, а ти що робиш? Ну, я щось не розумію претензій. У вас в Франції мало правих. <laughs> Дуже, мені здається, схоже, да? Вайб. Хтось вивчає, хтось повчає.
Ну да, але я, типу, лайкнула, тому що я очікувала цієї розмови, тому що я теж знайома з дослідженнями, яка робила та людина, і мені було цікаво вивести на певну розмову. Я думаю, тобі було б сумніше, ніж мені.
Ну да, я просто думала, що це якась квіруха. Я очікувала, що ми підемо на кофе або пиво.
Кстати, меня возмущает, что постоянно говорит, что она нашла какую-то женщину из школы. Знаешь, это я как раз вот так где-то с такой разницей выпустилась, как эта женщина, наверное.
Да, ну ты просто не выглядишь как женщина, а там женщина именно женщина, она леди.
А может, она 155 сантиметров роста, что она не разобралась?
А рецепт не будем говорить?
Я не підготовила.
Не будем.
Якщо хочете більше підкастів, донатьте.
Куда?
Знаю, ще не придумала.
Короче, якщо хочете більше подкастів, то, скорее всего, ви наші друзі, і скажіть нам прямо.